Зараз я буду показувати 10 лотів, закінчення по яких буде в понеділок, 22 липня, з 21 до 22:00 плюс 5 хвилин. Про те, що таке 5 хвилин, я вже розповідав, і в YouTube можна буде також додатково подивитися. Перший лот – це 200 тисяч карбованців, місто Герой Одеса. Монета в ідеальному банківському стані збереження, в банківській запайці. Вона відкарбована з мельхіора. Тираж у даної монети 75 тисяч штук. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо 690 гривень. Код товара 85260. В інтернеті зараз дані монети продають від 500 до 600 гривень. Насправді у нас їх було раніше дуже багато, зараз багато монет вже продано, і хоч в даній серії монет там Севастополь, Одеса, великі тиражі, але якби ви краще зверніть на них увагу, і якщо ви бачите в банківському стані менше 500 гривень, можете спокійно їх докуповувати, тому що це гарна серія, їх збирають, це перші монети, і вони є по собі цікавими і популярними. Наступна монета 2 гривні 1996 року. Назва в неї «Монети України». Як на мене, це одна із найгарніших монет, які були відкарбовані в 90-х роках. Кожен колекціонер-початківець мріє мати її в себе в колекції. Монета відкарбована з нейзильберу. Тираж у неї величезний, 250 тисяч. Ця монета в ідеальному банківському стані збереження, в банківській запайці. Код товару на сайті Монітекс 85259. Ми дану монету продаємо на сайті 1000 гривень. В інтернеті зараз їх ще продають від 800 до 1000 гривень. Але ви можете і до великі суми на дану монету бачити 2, 3, 4, 10 тисяч гривень, тому що в них є дуже багато різновидів. Є колекціонери, які прям збирають їх по різновидах і по типах. Також буде виставлена на торги 2 гривні 2000 року Вікентій Хвойка. Монета відкарбована з нейзильберу. Тираж у даної монети невеликий, 20 тисяч штук. Дана монета в суперідеальному стані збереження. Та людина, яку її виграє, буде точно задоволена таким станом, тому що дані монети, вони часто з мікроцарапинками, ворсинками, вони в нульових роках продавалися без капсул. А ця монета була як в капсулі продана в 2000-х, так вона в капсулі і була збережена. Те, що царапинки ви бачите, це вони на капсулі. Я зараз відкрию монету цю і покажу. Ми Вікентія Хвойку продаємо 1500 гривень. Вона повинна коштувати від 1000 гривень і вище. Чому? Тому що саме от поціновувачі стану Надіюсь, напишіть, будь ласка, чи передає відео саме стан, що на ній немає ворсинок, царапин, її ніхто не мив, не полірував. От вона в суперколекційному стані збереження. Наступна монета – це 5 гривень 2002 року літак «Мрія». Монета відкарбована з нейзильберу. Тираж у даної монети 30 тисяч. Ця монета буде виставлена на аукціон і стан у неї very fine. Чому стан very fine? Тому що, бачите, на ній є така патинка, тому що ця монета вона зберігалася без капсули, мікроворсинки, мікроцарапинки. Ми її не відчищали, не наполіровували. Тут уже, якщо хтось купить, це вже зможе зробити. І з цієї сторони ось є такі невеличка ржавчинка. Тут, тут, тут. На сьогоднішній день така монета вона повинна коштувати десь від, ну, точніше, їх зараз продають від 4 до 5 тисяч гривень. Подивимося, як вона буде продана на аукціоні. Ще одна монета – це 5 гривень 2013 року, українська вишиванка. Монета з емаллю, відкарбована вона з нейзильберу. Тираж у даної монети 30 тисяч. Код товару на сайті Монітекс 3300. Ми цю монету на сайті Монітекс продаємо 2900 гривень. За останній період вона нормально так піднялася в ціні, українська тематика, і зараз в інтернеті її продають від 2700 до 3500 гривень. Теж буде виставлена на аукціон в Telegram. Виставимо інвестиційну монету 1 гривню 2012 року архістратиг Михаїл. Монета в ідеальному банківському стані збереження. Вона відкарбована з срібла 999 проби, вага в неї 1 тройська унція, 31,1 грам. Монета без плям, без там якихось царапин, ідеальний банківський стан. Тираж у даної монети 20 тисяч штук. Код товару на сайті Монітекс 23 997. Ми її продаємо 3500 гривень. В інтернеті зараз ціна від 2900 до 3500 гривень. Теж буде виставлена на аукціон. 5 гривень 2007 року Козиріг. Срібна монета із серії «Знаки Зодіаку». Тираж у неї 15 тисяч монет. Відкарбована з срібла 925 проби, вага в чистоті 15,50 грам. Це якщо одна друга тройської унції, але вона по факту важить 16,8 грам. Бо відкарбована не з 999, а з 925 проби. Ми дану монету продаємо на сайті Монітекс 2450 гривень, це код товара 1379. В інтернеті зараз її продають від 1900 до 2450 гривень. 10 гривень 2000 року Володимир Великий із серії «Княжа Україна». Якщо дивитися по сертифікату, то тираж у даної монети 10 тисяч. Вважається, що тираж у неї 5 тисяч. Вона відкарбована з срібла 925 проби, вага в чистоті тут 31,1 грам. Але якщо ви б достали дану монету і поклали на ваги, що я не рекомендую робити, то в неї буде вага трішечки більше. Вона буде важити 33,6 грам, тому що вона відкарбована не з 999 проби, а з 925. Але НБУ в даного типу монет пише, що це унція. Тобто унція – це 31,1 грам 999 проби. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо 13 500 гривень. Це код товара 1592. Зараз в інтернеті Володимира продають від 10 до 14 тисяч гривень. 10 гривень 2012 року, євро 2012. Монета, як ще її називають колекціонери, пазл, відкарбована з срібла 925 проби. Вага в неї 62,2 грама, дві половинки по унції. Тираж у даної монети 10 тисяч штук. В ідеальному банківському стані збереження. На капсулі є потертості, тому що монета випукла і капсула зсередини царапається. Це нормальна ситуація для даного типу монет. Так от виглядає сертифікат. До речі, сертифікат перша сотня, 71. Це в нас 20 гривень 2020 року. Княгиня Ольга із серії «Княжа Україна». Монета відкарбована з срібла 925 проби з позолотою. Тираж у даної монети 2500 штук. Вага в неї 67,2 грами. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо 15 500 гривень. Код товара 43 853. В інтернеті зараз можна знайти ціну від 14 до 16 тисяч гривень.